Вітаю вас, любі діти, шановні батьки. Ось і завітала до нас красуня. А хто вона така? Відгадайте. Коли вона загляне в сад, наллється соком виноград, і різні яблука, ренет солодкі стануть, наче мед. Відлітають журавлі, ходить осінь по селі, йде бреде вона дворами, наділяє всіх дарами, сипле зерна і плоди добрим людям за труди. Звісно, це осінь. А що відбувається у саду, коли до нього загляне осінь? А восени врожай збирають на городах і в садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. Діти, а які фрукти збирають у саду восени? Соковиті яблука. М'ячик я смачненький, стиглий, червоненький, соком медом як наллюсь, наливним тоді я звусь. Аж хочеться намалювати такі яблучка. Ось так. Діти, намалюйте вдома з батьками красиві яблучка фарбами за допомогою пальчиків або пензлем, олівцями, крейдою на асфальті. І обов'язково пригостіть яблучками своїх рідних і друзів. А ще у саду збирають ягоди. До сонечка сміється слива. На ній сливки, вона щаслива. Сливи солодкі, соковиті, достиглі, сонечком налиті. Бабуся їх зібрала, напекла пиріжків, духмяних. Виблискують пиріжки, як бабусині щічки. Дякуємо бабусю за пиріжки. Діти, для чого вирощують фрукти? Щоб зібрати і зберегти корисні вітаміни, які є у яблуках, сливах, грушах. Як збирають фрукти? Знімають з дерева, складають у ящики або кошики. Куди потім везуть урожай фруктів? На спеціальну переробку, де розумні машини виготовляють з них соки, компоти, джеми, варення, мармелад, все, що люблять діти. Пограємо в гру «Збери фрукти». Будьте уважні. Фрукти кладемо у кошик, овочі у ящик. Що це?
Яблуко. Фрукт. Його кладемо до кошика. А це що? Груша. Теж фрукт. І вона йде до кошика. Що це? Огірок. Овоч. Його покладемо до ящика. А це помідор. Звісно, овоч. Теж до ящика. Які ви розумнички, все знаєте. А тепер граємо у гру «Впізнай за смаком». Батьки розкладуть на тарільці шматочки фруктів. Треба із заплющеними очима скуштувати шматочок будь-якого фрукта, ягоди і назвати його. Опишіть, який він за смаком. Солодкий, кислий, ароматний, соковитий. Ах, як смачно! Добра осінь принесла нам врожай фруктів. Дорослі турботливо зібрали врожай. А ви допомагали збирати фрукти у саду? А що ви готуєте вдома з фруктів і ягід? В них є вітаміни, корисні і дітям, і дорослим. Дякую тобі, красуня осінь, за щедрий врожай. Дякуємо дорослим, які зібрали його. А я дякую вам, діти, за нашу зустріч. Побачимось!